Чи потрібне підключення каналізації до системи очистки води? Якщо мова йде про систему хімічної очистки води або зворотній осмос, то так, потрібно. Ну, це дійсно дві системи, які зроблять вашу воду будь-яку з чистою. Отже, розповім про першу систему. Це система хімічної очистки води. Виглядає вона ось так от. Це може бути ось такий от кабінет, може бути ось такий от кабінет, або може бути ось такий от балон. Ці системи складаються, скажімо так, з двох позицій. Перша позиція – це балон, в який засипається система фільтрованої смоли для фільтрації. Вона підбирається по вашому аналізу води, який ви можете зробити у нас. Ось такий от базовий тест коштує 550 гривень. На клапані виставляються всі характеристики по вашому аналізу, і водичка стає чиста після того, коли чиститься в цьому балоні. Сама продуктивність балону залежить від того, скільки у вас людей в сім'ї і скільки у вас санвузлів. Ми під ці потреби підбираємо вам систему. Наприклад, моя система має продуктивність 1,5 літри, 1,5 куба очищеної води на добу. Наступна система – це кабінет, це така, як у мене стоїть. Процес і функції такі самі, тільки балон тут менший, бачите, зовсім інший розмір. І ось такий от міст для сольового баку. Якщо ви берете великий балон, то балон у вас буде окремо для сольового баку. Для чого сіль? Сіль служить для регенерації ось цієї засипочки. Як проходить регенерація і після регенерації скидається вода в каналізацію. Цей процес відбувається в залежності від аналізу від вашого споживання, і зазвичай він проводиться вночі, там в 2-3 години ночі, щоб в цей момент, коли ви не користуєтесь водою. Раз на 5 днів, 7 днів, раз на 10 днів, в залежності від того, яка у вас, скажімо так, яке споживання. Наступний тип фільтрації – це ось такі от системи зворотнього осмосу. Ось він. Це система питної води, яка чистить будь-яку воду з криниці, з центрального водопостачання, робить з неї питну. Це ряд фільтрів, три фільтра попередньої очистки, мембрана, посткарбон і мінералізатор. Ось такі от системи очистки, вони є в наявності. Пишіть, телефонуйте, ми розкажемо, як ними користуватися, що потрібно для установки. Якщо потрібно, зробимо вам все це під ключ.